Привіт! З тобою вчися вухами від Смарт Освіти. З нами можна не лише за столом чи партою, можна на прогулянці, в дорозі, у кав'ярні, наодинці чи разом із друзями. Просто слухай і вчися.
Всім привіт! На зв'язку Інна Ковалишена, твоя вчителька історії на сьогодні. І зараз ми спробуємо трішки уявити, як би ми жили своє життя, якби народилися в середньовіччі. Епоха середньовіччя займає цілу тисячу років. Як можна здогадатися, людське життя за такий тривалий відрізок часу не один раз сильно змінювалося. Навіть дрібніші періоди – раннє, класичне, його ще називають високим, та пізнє середньовіччя однорідними не були. Тож ваше життя дуже сильно залежало б від того, ким, коли і де ви народилися. Але про все по порядку. Про життя людей середньовіччя існує дуже багато стереотипів. Що 30 років тоді вважали старістю, що люди середньовіччя майже не їли м'яса, а коли їли, то воно було зіпсоване, і його присипали купою спецій, аби відбити присмак тухлятини. І милися люди в той час двічі за життя. Що з цього правда? Як ви могли здогадатися, я назвала саме ті стереотипи, які правдою не є. Так, середньовічні лікарі, ділячи людське життя на 4 періоди, вони взагалі любили все ділити на 4 частини, визначали старість як період з 50 до 65 років, а після старості ще виділяли дряхлість – період з 65 і до смерті. Стереотипи про 30 років з'явилися через погане розуміння статистики. На жаль, до винайдення пеніциліну та вакцинації приблизно третина дітей помирала, не доживши до року. Тому, коли стали враховувати середній вік людей за метричними книгами, цифра виходила близька до 30. Але якщо рахувати конкретно середній вік тих, кому пощастило дожити до року, цифри будуть, звісна річ, сумніші за сучасні, але набагато пристойніші за 3 десятиліття, десь 50-60 років у благополучні часи. Однак до пізнього середньовіччя і справді третина тих, хто переживав перший рік свого життя, не доживала до 40 років. Отож, якщо ми пережили перший рік свого життя, то можемо розраховувати ще на кілька десятиліть у майбутньому. Що ми у цей час будемо їсти? Важко сказати, не знаючи, де і коли відбувається дія. Згрубша середньовічну кухню окреслюють як суміш античної, яка включала у себе вино, хліб та оливки, та варварської, основою якої були м'ясо, пиво і сало. Втім, насправді ці тріади не були настільки чіткими і в часи Римської імперії. Є свідчення, що простолюдини в Римі чудово пили пиво, а вино було здебільшого напоєм аристократії.
Також треба розуміти, що перевозити продукти на великі відстані було складно і дорого, а також, що в різні часи середньовіччя їли різні страви. Так, скажімо, в VII столітті люди їли більше м'яса, бо вільних земель було багато, а от робочих рук, які могли би орати поля, відносно мало. Така ситуація склалася після великого переселення народів та Юстиніанової чуми. XII століття, навпаки, можна розглядати як майже вегетаріанські часи. У цей час людей стало багато, жили вони переважно в селах, всі доступні землі розорали, а пасовищ стало значно менше. А в XIV столітті, після епідемії чорної смерті, знову стали більше займатися скотарством. Проблеми тухлого м'яса, яке доводилося пересипати спеціями, не було. По-перше, хороші спеції зі сходу коштували дорого. І хоча за пізнього середньовіччя люди середнього достатку вже могли собі дозволити і перець, і мускатний горіх, та куди дешевше було викинути тухле м'ясо і купити свіже. Не кажучи вже про те, що м'ясо просто продавали або геть свіжим, вранці продали, ввечері приготували, або вже засоленим чи копченим для тривалого зберігання. Міф про зіпсоване м'ясо з купою прянощів з'явився аж у ХХ столітті, коли супермаркети та промислові холодильники перевернули уявлення про зберігання харчів і люди, розгубивши старі навички, раптом задумались, а як же предки жили без цього всього? Мабуть, просто їли зіпсоване. Але життя без холодильника і великих теплиць все ж накладало обмеження на сезонні харчі. М'ясо їли переважно з кінця літа до початку зими, коли підростали виводки домашніх тварин. Зелень та овочі саме в той сезон, коли вони ростуть. Звісно, капуста чи морква могли пролежати в прохолоді льоху до весни. Основною ж стравою середньовіччя були різноманітні каші. До речі, як там у середньовіччі було з овочами? Як жили предки без картоплі та помідорів? Їли відомі досі капусту, моркву та огірки, менш відомі пастернак та ріпу, а ще рослини, котрі геть здичавіли і забулися, витіснені американськими. Скажімо, Рапунцель. Ні, це не лише ім'я героїні казки, а й назва рослини, чиї кореневища варили, а листя пускали на салат. Так, для середньовічних людей ім'я Рапунцель звучало десь приблизно як для нас бурячок. До речі, молоде бурякове листя теж їли в салатах. Під час посту м'ясо обмежували, але можна було їсти рибу. З часом через масовий промисел у річках риби різко поменшало, морську вглиб материка та навіть вглиб острівної Англії могли довозити хіба засоленою.
І тоді люди вже пізнього середньовіччя звернули увагу на бобрів. Раніше на них полювали здебільшого заради хутра та геніталій, бо геніталії бобра вважалися цілющими. Однак впольованого заради хутра бобра запросто могли з'їсти. І от наприкінці середньовіччя бідолашного бобра визнали рибою, адже у нього був лускатий хвіст, зовсім як у риб. Які ще докази вам потрібні? Тому бобрів дозволили їсти у піст. Гаразд, з їжею розібралися. Але як щодо антисанітарії? Як багато було бруду в середньовіччі? Як часто люди милися? Чи чистили вони зуби? Скажімо так, бруду було чимало. Я ще пам'ятаю, яким болотом ставало подвір'я будинку мого дитинства після дощу. Ходити, не втопаючи в багнюці, можна було тільки асфальтованими доріжками. В середньовіччі розкоші асфальтованої доріжки від дверей до колодязя, звісно, не було. Та й колодязя на кожному сільському подвір'ї теж не було, вони були громадськими. На село припадало зазвичай кілька колодязів. Дороги теж здебільшого були ґрунтовими, хоча за високого середньовіччя у містах вже стали брукувати вулиці. До 13 століття, коли нарешті винайшли димарі, будинки опалювали по-чорному. Це означало, що дим із пічки лишався всередині житла. Звісно, будинки будували так, щоб дим клубочився під стелею. Старалися розводити вогонь лише вдень, щоб не задихнутися уві сні чадним газом. А влітку старалися готувати їсти на вулиці. Але це все одно кіптява, сажа, яка осідає на речі і на людей. Люди боролися з цим як могли. Саме тоді з'явилася традиція регулярно білити дім із середини вапном, яка подекуди протрималася до кінця ХХ століття. У тому ж XIII столітті невідомий автор написав дуже популярний віршований «Кодекс здоров'я» із Салернської школи медицини. Книгу, що пояснювала основи середньовічного уявлення про здоровий спосіб життя. Загалом книга пропагувала помірність у всьому – у їжі, в роботі, у проявах емоцій, радила уникати гніву і утримуватися від надмірної вечері та надмірного вина. Умивання і чищення зубів кодекс здоров'я описував як звичну щоденну справу. Щодо миття, то обладнаної ванної кімнати в той час не було, але людей це не спиняло. Найважчим у митті було натягати води з колодязя і нагріти її. На кожного члена сім'ї це зробити важко, тож часто люди, в яких не було для цієї справи слуг, гріли воду не на повноцінну купіль, а стільки, щоб помитися можна було частинами. Спершу обличчя і шию, тоді руки, торс і так далі. Води на повноцінну ванну справді нагрівали нечасто. Крім хіба що літа, коли вода в діжці, може і на сонці, до вечора достатньо нагрітися.
Містяни мали ще одну можливість – публічні лазні, де воду нагрівали у великих кількостях централізовано. Таких лазень було багато, і вони були дуже популярними, зокрема тому, що в них будували спеціальні вигрібні ями для використаної води. А каналізація середньовічних європейських міст була доволі примітивною. Церква виступала проти публічних лазень, але в першу чергу тому, що там разом купалися і чоловіки, і жінки. До чести багатьох церковників боролися із цим, будуючи громадські лазні, де чоловіків і жінок приймали у різних залах. Занепад громадських купалень настав уже після доби середньовіччя і був пов'язаний насамперед із тим, що в Європі вирубали більшу частину лісів, і гріти воду для купання ставало все дорожче і дорожче. Після купання треба одягнутися. Який же одяг носили в середньовіччі? У ранньому середньовіччі європейці ще не вміли кроїти, тож мода змінювалась нечасто. Чоловіки носили або довгу туніку та шоси, або коротку туніку та шоси. Шосами звали штани, котрі складалися з двох окремих холош і закріплювалися на поясі. Кожна холоша закривала ще ступню, тому шоси більше нагадували колготи, ніж штани. Жінки одягали верхню та нижню туніки. Більшість тканин на той час були шерстяними і конопляними. Тонкий шовк, льон чи бавовну купували у Візантії, і було з біса престижно одягатися в одяг з візантійських тканин, адже ромеї вміли ще й добре фарбувати полотна. В часи середньовіччя високого навчилися кроїти одяг, і мода стала змінюватися стрімкіше. В цей час Європою поширились лляні тканини. Льон використовували здебільшого як натільну білизну, яку часто міняли, щоб позбутися запаху поту, а верхній одяг довше залишався чистим. В цей період чоловіки починають зшивати шоси докупи. Можливо, щоб вони не розпаровувалися під час прання, як у нас шкарпетки. Спереду пришивали спеціальний клапан на гудзиках – гульфик. Шоси остаточно стали протоколготами. Також у часи високого середньовіччя європейці добре освоїли фарбування тканин, здебільшого однотонне. Смугасті тканини зробити доволі легко, пофарбувавши нитки і виткавши у правильній послідовності. Але, за словами історика кольору Мішеля Пасторо, смугасті тканини в середньовіччі недолюблювали. У смугастому одязі зображали негідників, блазнів. Такий одяг залишали для катів і мандрівних шпільманів, людей, яких у середньовіччі вважали вигнанцями. Нелюбов до смугастих тканин поширювалась так далеко, що майстрам, котрі займалися фарбуванням, можна було фарбувати тканини лише в один колір. Цех фарбування зелених і цех фарбування жовтих тканин мали існувати окремо. В пізньому середньовіччі через малий льодовиковий період все більшої популярності набрало хутро, яке найчастіше використовували як підкладку, щоб утеплювати верхній одяг.
Тканину ж навчилися не лише фарбувати, а й покривати візерунками за допомогою спеціальних штампів. Наприкінці епохи середньовіччя європейська мода зривається в галоп, одяг і головні убори ставали все складнішими і химернішими, вишивка все багатшою. Багато країн намагалися впровадити закони проти розкоші, які б обмежували це взаємне вихваляння, але люди щоразу вигадували все нові й нові варіанти того, як можна покрасуватися. На цьому нашу прогулянку середньовічним побутом пора завершувати. Звісно річ, я не змогла охопити все-все, але сподіваюся, у тебе тепер є певні уявлення про життя в середньовіччі. Дякую за твій час. Обов'язково підпишися на наш інстаграм і розкажи друзям про аудіоуроки. Щойно була Інна Ковалишена. До нових зустрічей та нових історій.
Проєкт «Вчися вухами» реалізовує ГО «Смарт Освіта» в рамках програми сприяння громадській активності «Долучайся», що фінансується Агентством США з міжнародного розвитку USAID та здійснюється Pact в Україні. Зміст цього проєкту є винятковою відповідальністю Pact та його партнерів і не обов'язково відображає погляди USAID або уряду США.